Спроба суїциду за нез'ясованих обставин. У понеділок стало відомо, молодий чоловік отримав три ножових поранення. Містом ширилися чутки про те, що Сергія підрізали так звані тітушки, коли той повертався додому з нічної варти поблизу ОДА. Міліція інформацію таку спростувала.
Коли дідусь запитав в онуки, чи не хоче він чаю, той відповів відмовою. Через певний час, коли дід повернувся до хати, почув певний рух в кімнаті, заглянув і побачив, що хлопець стоїть в кімнаті одягнутий, але на тілі виступає кров. Спитав, що відбулося, на що онука відреагував неадекватно, сказав, що кінець світу наближається, нас не врятують, впав на коліна, почав молитися.
Брат Сергія також схильний вважати, що це схоже на суїцид, ніж на напад. Чоловік 3 доби перебував на місцевому Євромайдані і важко переживав ситуацію в країні. Між тим, брат заявляє, проблем із психікою Сергій не мав, наркотики не приймав і в той день спиртного не вживав.
Він просто на площі був з народом, він таким якби активним активістом він не був. Він ні в якій партії, ні в яку партію не належав. Тобто в самообороні він не був. Я думаю, що він просто перевтомився, перевиснажився. Тобто він був повністю тверезий. Бо я його бачив ще в 6:30, я ще його бачив, чи в 6:00, а це сталося біля першої години дня.
Правоохоронці у будинку знайшли ножі, якими, ймовірно, Сергій і наніс собі поранення.
Два ножа, один довжиною лезо довжиною 6 см, другий кухонний ніж довжиною 15 см. І підозрюємо, що саме цим ножом він міг нанести собі тілесне ушкодження. Також, знаходячись на місці, слідчим оглянуто одяг, верхній одяг, в якому знаходився потерпілий. І характерно, що є, що ні на футболці, ні на светрі ушкоджень, проникаючих ушкоджень від ножа немає. Тобто свідчить про те, що одяг був або піднятий, або задраний.
У лікарні Сергія одразу прооперували, він знаходиться в реанімації. Лікарі його стан розцінюють як стабільний.
Пацієнт поступив у важкому стані, зумовленому ножовим пораненням грудної клітки зліва, ділянку серця та ділянку шиї. На щастя, серце, магістральні судини не ушкоджені.
За даним фактом у міліції відкрили досудове провадження за статтею «Замах на навмисне вбивство». Як лише Сергій одужає, він має пройти психіатричну експертизу. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.